У Кривому Розі відбувся форум ментального здоров'я та запобігання і протидії домашньому та гендерно зумовленому насильству.
Це подія, яка об'єднує державні органи, громадські організації, благодійні фонди, а також всіх лідерів та лідерок думок, які мають на меті спільно співпрацювати, як то говориться, міжінституційна співпраця – це найголовніше у протидії запобіганню домашнього насильства. Адже ненасильницьке суспільство буде тільки тоді, коли ми всі разом будемо працювати, коли наше ментальне здоров'я буде в нормі і коли кожен буде відповідати за те, що він робить.
До заходу долучилися й міжнародні партнери. Вони не лише працюють у сфері протидії насильству, а й створюють безпечні простори, де жінки та підлітки можуть отримати підтримку, розвантажитися та відновити внутрішній ресурс.
Виїжджаємо в громади, в навчальні заклади, в медичні заклади, заклади освіти, соціальні структури, де саме знайомимо людей, розповідаємо про те, що таке насильство, які форми і види має насильство, шляхи подолання насильства, ну і, звісно, куди звертатися, щоб люди були обізнані, діти також, особливо наша молодь.
Організатори переконані, тільки через обізнаність, відкритість до діалогу та системну співпрацю можна зменшити рівень насильства та підтримати ментальне здоров'я українців в умовах війни. Дар'я Миронюк, Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.